Привіт-привіт, мої незламні друзі! Мене звати Ольга, канал мій називається Olga Materna В'язання як релакс. І я беру участь в спільному проєкті візерунки_ua, який створила Томочка Новікова для того, щоб наш український Ютуб заповнити українськими майстер-класами різними. І на візерунки, і на готові вироби, ну, на все, що потрібно, на різні лайфхаки. І для того вона ще створила телеграм-канал, на який ви можете пройти і собі вибрати майстер-клас, за який вам потрібно зв'язати чи якусь річ, чи чогось навчитися. Ну, все для вас потрібне. Тому що телеграм-канал створений для того, щоб туди, там є майстер-класи всі посортовані по гілочках. Є ажурні візерунки, є складні візерунки, є прості, японські, там є багато гілочок, ви собі заходите туди, куди вам потрібно, і вибираєте майстер-клас, який вам потрібно, і користуєтеся. Тож запрошую вас, дівчатка, всім, кому потрібні майстер-класи, кому потрібно по майстер-класах в'язати. Може, хтось хоче участь в якихось спільних проєктах брати, там є гілочка для учасників спільного проєкту, які не мають на Ютубі каналів, а хочуть брати участь у спільних проєктах. Чи може ви тільки відкрили канал і хочете, щоб вас підтримали, закидаєте туди силочку, і ми вас всі бачимо, всі учасники групи вас будуть бачити і вас підпишуться на вас, підтримають. Тож, сьогодні я вирішила зняти майстер-клас на ось такий візерунок. Він мені дуже подобається, він мені давно подобається, собі давно в інстаграмі схему зберегла, і в Пінтересті ту схему зберегла. Ну і вирішила нарешті зняти майстер-клас. Майстер-клас я буду, то я в'язала з акрилу спицями 3,5, ну, на акрилі, ну так, він виглядає то гарно, бо сам візерунок по собі гарний. Але на акрилі в'язати щось він мені не дуже так. І я його спробувала в'язати, почала в'язати з напівбавовни, 50% бавовна, 50% акрил. Тут є скільки складень? 6 складень, спицями 3,25. Ось такий я почала один рапорт зв'язала і вирішила на тому зразочку вам показати, як цей візерунок в'яжеться. І будемо починати візерунок. Зараз вам покажу схему візерунку спочатку.
Ось так виглядає схема візерунку. Я відділила рапорт. Рапорт візерунка має 10 петель і плюс 7 петель симетрії. Тобто ви набираєте 20, 30, 40 петель, плюс 7 і 2 пружкові. Можете собі, так як тут починається зразу візерунок з накиду, то ви можете навіть ще додати по одній лицевій по краях, щоб вам коло пружкової не був зразу накид. Бо я так деколи роблю, і мені так подобається, так завжди роблю. Навіть не деколи, а завжди. Тож, схему роздивилися, тут нічого такого, візерунок насправді не є дуже складний. Накид, кружечок, дві петлі разом з нахилом вправо, дві петлі разом з нахилом вліво, стовпчики то є лицеві петлі, так як ми в виворітніх рядах там йдуть і лицеві, і виворітні, тож другий ряд в мене в схемі записаний. Бачите дві рисочки, значить в'яжете дві виворотні. Бачите з виворотньої сторони три стовпчики, значить в'яжете три лицеві. Як бачите, так схема намальована для поворотних рядів я малювала, а не для кругових. Тож так виглядає схема. І будемо починати в'язати. Так, я, як завжди, в рамочку візерунок взяла, тож я перші три петлі пров'язую лицевими, тому що вони в мене до візерунку не належать, то в мене просто хустковий візерунок по краях, така рамочка, щоб візерунок був в рамочці в мене. І починаємо в'язати перший ряд. Накид, дві петлі разом з нахилом вправо. За задні стінки ось так розвертаю дві петельки, перекидаю їх назад на ліву спицю і за передні стінки пров'язую лицевою. Три лицеві петлі. Я три лицеві, 1, 2, 3. Тепер дві петлі разом з нахилом вліво, тобто, звичайно, за задні стінки пров'язуємо дві петлі разом. Накид, три лицеві петлі, 1, 2, 3. Знову накид. І тепер то ми пров'язали рапорт, і тепер петлі симетрії. Накид, дві петлі разом з нахилом вправо, розвернули і за передні стінки пров'язали. Три лицеві петлі, дві петлі разом з нахилом вліво, тобто за задні стінки, звичайно, лицевою, накид, і все, кінець рядочка.
Все. Тепер в'яжемо другий ряд виворітній. Виворітній ряд теж в'яжемо по схемі. Так, перші петлі то в мене не належать до візерунка, то я їх лицевими пров'язую. А тепер починаємо з петель симетрії. Дві виворотні. Як по схемі бачите, так в'яжемо. Три лицеві, 1, 2, 3. Тепер 7 виворітніх. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Три лицеві, за передні стінки лицеві, 1, 2, 3 і 2 виворотні, 1, 2. Все, ми пров'язали другий рядочок. В'яжемо третій рядочок візерунка. Він повторюється, він ідентично одинаковий, такий, як і перший. Тобто накид, дві разом з нахилом вправо, три лицеві, 1, 1, 2, 3, дві разом з нахилом вліво, накид, три лицеві, 2, 3, накид, дві разом з нахилом вправо, три лицеві. Бачите, в нас тут виворітні петлі, ми з виворотньої сторони їх пров'язали лицевими, то їх за передні стінки просто виворітні петлі пров'язуємо. Три лицеві, дві петлі разом з нахилом вліво, тобто просто за задні стінки, і накид. Все, ми пров'язали третій рядочок візерунка. І четвертий рядочок візерунка ми так само в'яжемо, як і другий рядочок. Так, зараз перші петлі пров'яжу, які не належать до візерунка. Тепер починаємо рапорт. Дві виворотні, три лицеві, 1, 2, 3, 7 виворотніх, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7. Тепер 3 лицеві, 1, 2, 3 і 2 виворотні, 1, 2. Все, кінець рядочка. Ми пров'язали четвертий рядочок візерунка. Тепер будемо починати п'ятий рядочок візерунка. П'ятий рядочок візерунка. Зараз я тільки пров'яжу перші петлі 3. Тепер починаємо рядочок. Накид, дві петлі разом з нахилом вправо, 3 лицеві петлі. Бачите, у нас тут виворотні, ми їх за передні стінки. 1, 2, 3. Так, розділилася ниточка. Так, дві петлі разом з нахилом вліво, просто за задні стінки, накид. А тепер з тих трьох петельок вив'язуємо 3. Ми пров'язуємо всі три петельки за задні стінки, пров'язуємо лицевою, не знімаємо їх з лівої спиці, робимо накид і пров'язуємо ще раз ті самі три петельки лицевою петлею. Ось так. І знімаємо. Тепер накид і дві петлі разом з нахилом вправо, тобто розвертаємо правими стінками допереду і за передні стінки тепер пров'язуємо дві разом лицевою. Тепер три лицеві петлі, за передні стінки будуть вони у нас виворотні, три лицеві, дві разом з нахилом вліво, звичайно, дві петлі разом, накид. Все, ми закінчили в'язати рядочок. Тепер будемо в'язати шостий рядочок візерунка. Шостий рядочок візерунка в'яжемо дуже просто, просто, звичайно, всі петлі, цілий рядочок виворітніми петлями. Звичайно, просто цілий рядочок виворітніми петлями пров'язали і все. <clears throat> Дуже, бачите, ті три петельки просто, де ми з трьох три робили, теж виворітніми, все рядочок виворітніми петельками. Так, ми пров'язали з вами рівно половину рапорта візерунка. Тепер ми будемо починати в'язати сьомий ряд. Так, я перші три петельки пров'яжу, щоб не заважали. Тепер в'яжемо сьомий ряд візерунка. Дві петлі разом з нахилом вліво, тобто дві петлі разом з задньої стінки, накид, три лицеві петлі, накид, дві петлі разом з нахилом вправо, дві петельки розвертаємо і за передні стінки тепер пров'язуємо лицевою. Три лицеві петлі, 1, 2, 3, дві петлі разом з нахилом вліво, тобто, звичайно, за задні стінки лицевою, накид і три лицеві петлі. Накид і дві петлі разом з нахилом вправо. За задні стінки ось так розвернули петельки, перекинули назад на ліву спицю і пров'язали за передні стінки лицевою. Все, ми пров'язали з вами сьомий рядочок візерунка. Тепер в'яжемо восьмий рядочок візерунка. Так, перші три петельки вони в мене не належать до візерунка. Тепер в'яжемо 7 виворотніх. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Тепер в'яжемо 3 лицеві. Бачите, у нас вони за передні стінки. 1, 2, Так, роз'єднується 2, 3 і 7 петельок знов виворотніх. Все, ми пров'язали з вами восьмий рядочок візерунка. Так, то в мене три петельки, які не належать до візерунка. І тепер будемо в'язати <clears throat> дев'ятий рядочок візерунка. Зараз перші петельки пров'яжу 3. Тепер в'яжемо так самісінько, як сьомий і восьмий ряд, дев'ятий і десятий ряд, то так само повторюється, як сьомий і восьмий ряд. Тобто дві разом з нахилом вліво, накид, три лицеві петлі. Так, ниточка роз'єднала, три лицеві, накид, дві разом з нахилом вправо, три лицеві петлі, дві петлі за передні стінки я пров'язала, дві петлі з нахилом вліво, накид, три лицеві петлі, накид і дві петлі разом з нахилом вправо. Все, ми закінчили рядочок вив'язувати. І виворотній ряд пров'язуємо так само, як і восьмий ряд. Зараз так, перші, як і восьмий ряд. 7 виворотніх, 1, 2, 3, 4, 5, 6, так, 6, 7. Тепер 3 лицеві за передні стінки. 1, 2, 3. І знову 7 виворотніх. Все просто по схемі в'яжемо і все. Там потім, коли ви пров'яжете вже один рапорт візерунку, ви потім вже запам'ятаєте візерунок, він легко запам'ятовується і потім його вже неважко в'язати. Тепер 11-й рядочок візерунка. Так, перші три петельки забула пров'язати. Так, дві петлі разом з нахилом вліво, накид, з трьох петель робимо 3. За задні стінки пров'язуємо 3 петлі лицевою, робимо накид і ще раз ті самі петлі пров'язуємо лицевою. Накид, 2 петлі разом з нахилом вправо. 3 лицеві петлі, 1, 2, 3. 2 петлі разом з нахилом вліво, просто за задні петельки, накид, і знову з трьох петель пров'язуємо 3. Так, мені тут ниточка злетіла.
З трьох петель вив'язуємо 3. 1, 2 і 3. Накид і дві петлі разом з нахилом вправо. Пров'язали. Все, у нас кінець рядочка. І виворітній рядочок 12 ми пров'язуємо <clears throat> просто виворітніми петлями. Так, зараз то в мене перші петельки, які не належать до візерунка. Так. І просто виворітніми петлями 10, 10, 12 рядочок просто виворітніми петлями пров'язуємо без всяких проблем. Все. Ось так виглядає візеруночок з напівбавовни. Дуже він гарно тут, такий красивий має тут вигляд, він мені тут дуже подобається. А тут не знаю, чи вам добре видно, він теж тут красивий, але тут мені здається, що, а може і через камеру навіть гліб краще видно той візерунок тут. Ну, надіюся, що вам гарно видно. Ось така краса виходить. На цьому закінчую майстер-клас. Дякую вам за перегляд, дякую за вашу підтримку, за ваші коментарі. Мені дуже-дуже приємно, я вам дуже щиро вдячна. Бажаю вам всього найкращого, поменше повітряних тривог, або взагалі, щоб їх вже не було. І в'яжіть на здоров'ячко, легких вам петельок.